Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Ми заняття починаємо, у мандрівку вирушаємо. Букви будемо вивчати, таємниці відкривати. Разом з Петриком та Оксанкою ми вирушаємо до міста букв. Щоб потрапити до міста букв швидко, потрібно прочитати всі склади, які з'являться під час подорожі.
Аф, оф, иф, уф. Ва, во, ви, ву. Ве, ві. Ви, ви, ві.
Ось ми і біля міста букв. Разом з Оксанкою та Петриком ми опинилися біля воріт міста. Але нас не пускає до міста собака. Спробуємо з нею познайомитись.
Собако, собако, як тебе звуть?
Запитує Оксанка. Тоді Петрик теж запитує.
Собако, собако, як тебе звуть?
І теж у відповідь чує. Здивувались діти, не знають, що робити, але їм на допомогу прийшла найперша буква в абетці. Яка це була буква? Так, дітки, це була буква А. Буква А сказала Оксанці та Петрикові, що собака вже двічі відповідала їм на запитання і двічі назвала своє ім'я, але вони цього не зрозуміли. А ви, діти, здогадалися, як звуть собаку? Правильно, собаку звуть Р. Вона охоронець букви Р. Зраділи діти. Пісеньку букви знаємо, але як вона виглядає? І знов на допомогу прийшла буква А. Ця буква, вона сказала, дуже схожа на букву В. Потрібно тільки прибрати у букву В нижній півовал. Ось вона яка буква Р. А на що ж вона схожа? Равлик лізе на стеблинку, сам несе свою хатинку. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки. Налякався і замер. Схожим став на букву Р.
Міцно щогла і вітрило разом літеру створили. Буква Р на яхті служить, з усіма вітрами дружить. Давайте допоможемо равликам знайти квітки з буквою Р. Молодці, ви відшукали всі букви Р. Дітки. Але у букви Р є таємниця. Вона, як і буква Ж та В, зберігатиме не одну, а дві пісеньки Р та Р. Знайдіть об'єкти, у назвах яких буква Р зберігає звук Р.
Трамвай. Гарбуз. Кенгуру. Равлик. Мухомор. Снігур. Тролейбус. Верблюд. Комар.
А тепер знайдіть об'єкти, у назвах яких буква Р зберігає звук Р.
Лікарі. Горішок. Ріпка. Річка.
А зараз виконайте практичне завдання. Заштрихуйте букву Р та знайдіть і наведіть букву Р. Проведіть рака до риби по лабіринту. Напишіть по крапочкам елементи, з яких складається буква Р, а потім самостійно строку з буквою Р.
З якою буквою ми познайомились сьогодні?
З буквою Р.
Які дві пісеньки зберігає буква Р?
Р. Р.
Попрощайтеся з буквою Р та запам'ятайте її пісеньки. Ви, дітки, молодці, до нової зустрічі!